Вони з давніх давен уособлювали тяжку працю та неймовірну силу. Сьогодні ж ярмо на буйволячій фермі Виноградівщини висить в якості антуражу, а її мешканці вільно почувають себе в оточенні туристів та всіх, хто навідується в гості.
По цілій території України, хоча буйволи є, але ми єдина найбільша ферма карпатського буйвола. До нещодавно мали 42 особин, але, на щастя, нещодавно наша молода панянка Ірма принесла нам молодого Юрка, і зараз у нас 42. Так, це 3 дорослі бики, 24 буйволиці і вже, на щастя, 15 телят.
Попри стереотипи та кліше, єдина річ, на яку агресивно реагуватиме буйвіл, ніяк не червона ганчірка, а їдкий запах тютюну та алкоголю.
Буйволи мають дуже відчувають запахи, тому дуже агресивні саме до алкогольного, тютюнового запаху. Нещодавно прийшов молодий чоловік з сигаретою, на жаль, сюди він зайшов, що не можна робити. Буйволи агресивно ставилися, почали стрибати, і нам вдалося швидше його звідси прогнати, ніж буйволам це зробити вдалося.
На своєму невеличкому клаптику землі працівники ферми щодня випасають буйволів. От тільки за гастрономічними вподобаннями утриманців треба пильно слідкувати, адже гурманами їх точно не назвеш.
Їдять все, будь-які колючки, будь-яка трава, шипшина, лопухи, все підряд. Тому досить часто трапляються прикрі випадки, поїдають пляшки, поїдають різні пакети. Тому зранку хлопці перед випасом йдуть в поле перевіряти чистоту поля.
Жарти жартами, а про те, що буйвіл доволі агресивна тварина, відомо не з чуток. 23-річний Дюрі найстарший не лише серед свого стада, а й в усій державі. За цей час він уже встиг довести, що легко міг би стати зіркою іспанської кориди.
Дуже злий, агресивний, ніяк не може звикнути ні до нас, ні до оточуючих туристів. Тому постійно намагається вирнути і принести комусь шкоду. На жаль, траплялися випадки, люди, які в нас працювали, саме через нього потрапляли в лікарню. Це був і забій плеча, це була і тріщина в руці, навіть шви на обличчі. Тому він постійно так стараються до нього мінімально контактувати з ним і весь час тримати на ланці.
А от маленький Юрко за свої кілька днів із дня народження ще навіть вередувати не навчився. Та все ж це справжній буйвіл із довгими віями, вологим носиком та просто янгольським характером.
Це самий молодший мешканець нашої ферми, саме це Юрко, який нещодавно народився. Він вже досить великий, може ходити, п'є материнське молоко і буде його пити до 9 місяців.
Рано чи пізно приборкати норовливого все ж потрібно. Для цього, коли молодим бичкам виповнюється рік, на перегородку між ніздрями тваринам чіпляють септум або стальне кільце. З його допомогою буйвіл завжди буде під контролем.
Для чого кільце?
Товщина лобової кістки у буйволів от там сягає до 5 сантиметрів. І будь-які вдари по ній не мають жодного смислу. А саме в носі дуже багато нервних закінчень, і коли його хочуть кудись завести або заспокоїти, потрібно потягнути саме за кільце.
Кільцем у носі вирішується далеко не все. Справжньої довіри та відданості велетня потрібно добиватись роками. Павло працює з буйволами близько 5 років. Усіх знає поіменно і грається немов з домашніми улюбленцями.
До мене привикав із півроку.
Півроку?
Так.
І вони всі тепер спокійно вас сприймають?
Да, тепер я можу до них підійти і файно їх погладити до кожного з них. Навіть такі є, що самі підходять до мене, по імені покличу, підійде до мене. А так вони дуже такі ласкаві, можна так сказати.
Подоїти себе буйволиці дозволяють лише тим, кого добре знають і кому довіряють. З їх молока тут роблять різні сири або ж просто додають його трохи до ранкової кави замість вершків.
Це саме буйволине молоко, воно біліше за рахунок того, що в ньому немає білка, який має назву казеїн. Саме цей казеїн несе в собі холестерин. І жирність цього молока 12%, але воно за рахунок того, що в ньому немає холестерину, воно є дієтичним.
Любителям сиру тут є де розгулятись, адже з буйволячого молока на фермі виготовляють і домашній плавлений сирок, і адигейський з лимонним соком.
Потім у нас іде жовтенький, це звичайно вдома з сметани з буйволиного молока варила їсти.
Однак гордістю ферми залишається справжня закарпатська моцарелла.
І коли
Окрім унікальної моцарели, на буйволиній фермі є ще й ось такі унікальні бики – пестливі, дружелюбні та дуже добрі.